Депутати Закарпатської обласної ради зібралися на чергове засідання. На порядок денний винесли понад чотири десятки питань, які стосувалися належного життєзабезпечення краю. Серед основних – реорганізація закладів охорони здоров'я, створення нових комунальних закладів, зокрема Палацу спорту «Юність» та ветеранського простору «Вдома». Також обговорили кілька кадрових питань, внесли зміни до регламенту роботи обласної ради, клопотали про присвоєння почесних грамот Верховної Ради відомим закарпатцям і підтримали депутатські звернення до центральної влади. Одне питання, а саме про внесення змін до програми облаштування містечка модульного типу для потреб оборони у Закарпатській області, розглянули в закритому режимі.
Ми розпочали таку масштабну реформу в медичній сфері, створили так звані надкластерні медичні заклади. Друге, так само була прийнята програма «Вдома». На базі комунального підприємства Закарпатської обласної ради буде здійснюватися координація всіх 64 наших громад по адаптації наших військових захисників та захисниць, які будуть повертатися з фронту, а також і щоб проводити відповідну їхню адаптацію вдома, на місцевості або вимушено переміщених осіб, які приїжджають до нас з інших територій і не мають можливості повернутися. Депутати прийшли до висновку, що якщо ми 100% фінансуємо, то відповідно нам потрібно створювати відповідно комунальне підприємство «Юність», і яке буде працювати повністю на благо громади Закарпатської області. Також було обговорено одне питання, яке здійснювалося в закритому режимі.